Хоча українська влада цих аргументів не чує та розглядає розробку Харківського конструкторського бюро «Дозор-Б». Голова Верховної Ради Олександр Турчинов навіть заявив, що для української армії та Нацгвардії закуплять двісті таких.
Він дуже маневрений, він дуже швидкий, може переміщатись по будь-якій місцевості з скоростю до ста двадцяти кілометрів на годину. Він має достатньо сильне озброєння і головне, що він значно дешевше, ніж звичайні бронетранспортери.
Дно машини має циліндричну форму. Броня невразлива для автомата Калашникова. Дозор-Б оснащений лебідкою, централізованою системою підкачки шин, кондиціонером та фільтровентиляційною установкою, яка не тільки захищає від зовнішніх шкідливих речовин, а й виводить порохові гази з салону під час стрільби. Тут є усі необхідні засоби зв'язку. Спостереження ведеться через склоблоки, денний або нічний прибор бачення.
Оборудован пулеметной установкой, которая позволяет вести огонь изнутри машины, то есть оператор не подвергается опасности, не вылазит наружу, способен вести огонь. Может устанавливаться пулеметы калибра семь шестьдесят два и также калибра двенадцать и семь.
Прототип цієї машини був продемонстрований ще десять років тому на київській виставці «Іспек». Нині будується перший серійний екземпляр, і державні випробування мають відбутись цього місяця. Збиратимуть броньовик на заводах Києва та Харкова. В планах конструкторів одинадцять різних модифікацій. До речі, з минулого року польська компанія «Міста» за ліцензією будує цю машину під назвою «Онсілла».
За характеристиками та класом українську машину можна порівняти з ізраїльським броньовиком Рампа Рам три та французьким Акмат Ті Пі Кей Бі Ел чотири. Дозор-Б має найбільший екіпаж, легший, потужніший та швидший за конкурентів, проте на одній заправці проїде меншу відстань. Та цей недолік компенсує вартість, яка достеменно невідома, але точно нижча за іноземні зразки.